Тільки уявіть нереально крутим поєднанням. Штучний інтелект також радикально змінює криптосвіт. Блокчейн не захищений від шахрайських транзакцій, як ми знаємо. Це створює нове джерело доходу для користувачів. Так це і працює. Ласкаво просимо на наш YouTube канал Binance Ukraine. У цьому відео ми обговоримо п'ять найпопулярніших криптопроєктів, які розкривають усю потужність штучного інтелекту та, звичайно, великих даних. Обговоримо те, як ці технології створюють нові можливості для криптоіндустрії, та дізнаємось схожість і відмінність між штучним інтелектом та криптовалютою на прикладі вже деяких проєктів, наявних на Binance. Отже, штучний інтелект нещодавно потрапив у заголовки абсолютно всіх медіа, і я впевнений, безумовно, каталізатором цього став найпопулярніший продукт під назвою Open Chat джі пі ті, який нещодавно, до речі, став доступний українцям. Штучний інтелект вже залучують у різних галузях, але чи знали ви, що штучний інтелект також радикально змінює криптосвіт? Ці дві технології мають потенційні для створення нових джерел доходу, надання більш персоналізованого досвіду та, звичайно, підвищення доступності в криптоіндустрії. Отже, штучний інтелект однозначно має свої use cases та велику перспективу на роки, про що свідчать, наприклад, нещодавні інвестиції такого гіганта Кремнієвої долини, як Microsoft, які підтримують вище згаданий openai. Поєднанням штучного інтелекту та технології блокчейн відкриває цілий світ можливостей як для компаній, так і для окремих людей. А крипта, звичайно, дозволяє інвесторам інвестувати в проекти, які використовують рішення на основі штучного інтелекту. У чому ж схожість і різниця між штучним інтелектом та блокчейном? Насправді, спершу здається, що небагато. Обидві технології задають сучасні технологічні тенденції та мають чимало крутих use cases. Наприклад, блокчейн – це безпечне сховище, яке є децентралізованим, захищеним від втручання та прозорим. А штучний інтелект, з іншого боку, є процесом величезних обсягів даних і зазвичай централізовано та швидко розвивається. У той час, як блокчейн бореться з масштабованістю та ефективністю, штучний інтелект бореться з прозорістю та конфіденційністю, що робить, на мою думку, ці дві чудові технології нереально крутим поєднанням. Так, наприклад, блокчейн забезпечує довіру і конфіденційність і підзвітність штучному інтелекту, а штучний інтелект забезпечує масштабованість, ефективність і безпеку. Так це і працює. Тож навіщо штучному інтелекту потрібні криптовалюта та блокчейн? Поєднання штучного інтелекту та крипти є відносно новим симбіозом, яке набирає, однак, реальної популярності безпосередньо в криптовалютному просторі. Найпомітнішою відмінністю монет, пов'язаних з штучним інтелектом від інших криптовалют, популярних наразі, можна назвати утилітарність. Монети чи токени проєктів, які пов'язані з штучним інтелектом, зазвичай мають платформу на базі штучного інтелекту, що є доволі логічним, та дозволяють користувачам створювати чи використовувати програми на основі штучного інтелекту. Звичайно, з використанням цих монет. Для того вони й потрібні. Крім того, крипту та штучний інтелект у поєднанні можна використовувати на децентралізованому ринку та в мережі, дозволяючи користувачам купувати та продавати токени безпосередньо в блокчейні без участі третіх сторін, що однозначно спрощує user experience. Насправді, цінність цих віртуальних активів у вигляді токенів також полягає в тому, що вони мають єдину у своєму роді систему, яка винагороджує користувачів за їхній внесок, ну, тобто активність в мережі. Це спонукає людей приєднуватися до мережі і сприяє її розвитку, надаючи цінні послуги чи дані. Однак усі ці характеристики роблять концепцію використання криптоактивів та штучного інтелекту привабливою для інвесторів, які шукають альтернативу іншим криптовалютам. Тому ми, напевно, і слідкуємо за цим трендом на сьогоднішній день. Наступне, мені хотілося б розглянути кейси використання штучного інтелекту та криптовалюти. Першим є виявлення шахрайства. Технологія блокчейну є гарантом того, що транзакція не може бути підроблена, правильно? Але блокчейн не захищений від шахрайських транзакцій, як ми знаємо. Наразі існують компанії, котрі ефективно перевіряють походження транзакцій, такі як Chainalysis, Crystal, але це потребує багато часу. До того ж, перевірки індивідуальні, тобто перевіряється один факт шахрайства за іншим, а не низка окремих дій. З появою штучного інтелекту з'явилась можливість просіювання величезних обсягів даних у пошуках незвичайних шаблонів та виявлення якихось аномалій. Якщо клієнт має рахунок, який щомісяця інвестує однакову суму в І Ті Еф, і раптом одного місяця сума, яка він інвестує, в десять разів перевищує звичайну, ця транзакція може бути класифікована як підозріла і потенційно шахрайська. Це запустить алгоритм перевірки на шахрайство. Крім того, як ви знаєте, штучний інтелект і крипту також можна використовувати для створення децентралізованих платформ обміну даних, які надають користувачам більше контролю над своїми даними. Ці платформи дозволяють користувачам монетизувати свої дані, продаючи їх іншим користувачам, дослідникам або компаніям без необхідності централізованого посередника. Це дуже зручно. Це створює нове джерело доходу для користувачів, а також забезпечує цінні дані для дослідників та компаній. Тільки уявіть, скільки ви могли заробити на своїх персональних даних, які збирає ваш годинник як Garmin, Apple чи будь-який інший. Адже ці дані мають надзвичайно велике значення для лідерів спортивної індустрії, як Nike, Puma, Adidas та інших. Загалом, поєднання штучного інтелекту та криптографії може дійсно революціонувати наш спосіб взаємодії з цифровими активами, створюючи нові можливості для інновацій та зростання технологій, яких ми ще не бачили. Отже, давайте нарешті перейдемо до найцікавішої частини та поговоримо саме про деякі з найпопулярніших проєктів, пов'язаних з Big Data, тобто великими даними та штучним інтелектом ей ай, які представлені на Binance. Я сподіваюся, ви розумієте, що головне завдання цього відео – обговорити, над чим працюють ці проекти, і матеріал, який ви бачите, не є фінансовою порадою щодо купівлі чи продажу криптоактивів. Кожна монета чи токен має власний набір переваг, тому, як завжди, ретельно проаналізуйте все, перш ніж інвестувати в будь-яку конкретну криптовалюту.
Перший проєкт, який ми хотіли б виділити, пов'язаний з Big Data. Це Graph. Це децентралізована мережа, яка дозволяє розробникам створювати ей пі ай для децентралізованих програм. Токен Graph джі ар ті використовує штучний інтелект та великі дані, щоб надавати більш точні матеріали для цих програм. Fetch ей ай – це блокчейн-мережа з відкритим доступом, яка використовує децентралізований штучний інтелект і машинне навчання для забезпечення зростання та розвитку цифрової економіки з мінімальною людською участю. Логічно, адже це штучний інтелект. Платформа надає розробникам інструменти, необхідні для створення автоматичних автономних агентів, які взаємодіють з мережею, дозволяючи чи оптимізувати розумні будинки, ланцюжки поставок, транспорт та інші галузі. Власний нативний токен Fetch F E T стимулює учасників мережі, полегшує транзакції та винагороджує майнерів за перевірку даних у блокчейні. А мережа Fetch включає децентралізовану економіку агентів даних, серверів та усіх необхідних матеріалів для узгодження використання послуг. Це забезпечує ефективний розподіл ресурсів у середовищі без використання централізованих посередників або значних процесів. Третій проект, який ми хочемо виділити, це Ajax. Ajax – це також децентралізована платформа, яка використовує штучний інтелект і технологію блокчейну Ethereum для забезпечення більш безпечного та ефективного обміну даними. Схожа структура, адже для зручного досвіду користувачів платформа полегшує людям взаємодію з блокчейном. Розробники можуть створювати програми штучного інтелекту, які взаємодіють з іншими мережевими програмами, що призведе до створення ефективного ринку, де розробники можуть легко знаходити, купувати або продавати послуги штучного інтелекту. Четвертий проект Ocean – це децентралізований протокол обміну даними, який схожий за концепцією, дозволяє розробникам монетизувати та обмінюватися даними. Ocean використовує штучний інтелект і великі дані, щоб надати більш точні та надійні дані для цих транзакцій. Протокол надає користувачам численні переваги, зокрема покращену безпеку, конфіденційність, прозорість, масштабованість і економію коштів. Це також дозволяє користувачам керувати своїми активами даних у безпечному середовищі, обмежуючи, хто може переглядати або використовувати дані. П'ятий і останній у нашому списку це Oasis Network з токеном Rose. Це блокчейн-платформа, яка використовує штучний інтелект і великі дані для більш безпечного та ефективного обміну даними. Платформа зосереджена на створенні більш доступного та зручного досвіду для користувачів, що, звичайно, полегшує людям взаємодію з блокчейном. Отже, висновок. Підсумовуючи, хочеться сказати, що інтеграція штучного інтелекту та великих даних із технологіями криптографії та блокчейну впливає як на криптоіндустрію, так і на інші галузі життя – фармацевтика, фінансовий сектор, глобальна логістика тощо. І дійсно створюється потенціал для нових джерел доходу, робочих місць, нових фінансових стратегій. І, можливо, це призведе до довгоочікуваного mass adoption, будемо сподіватися на це. А проекти, які ми виділили, є лише кількома прикладами багатьох захоплюючих подій, які відбуваються в цьому просторі та тільки но починають зароджуватись. Тому рекомендуємо слідкувати за цим трендом. Дайте нам знати у коментарях, який, на ваш погляд, з ей ай криптопроектів є найперспективнішим. Було б цікаво почути вашу думку. А ми обов'язково відповімо на усі коментарі під відео. До речі, не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал, щоб отримувати більше контенту. А якщо вам цікаво більше дізнатися у текстовому вигляді про крипту в цілому або штучний інтелект, не забудьте відвідати Binance Academy. Дякую. До речі, сценарій до цього відео було написано за допомогою штучного інтелекту, а саме chatgpt.